Сьогодні середа, п'ятнадцяте березня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Тренуються захищати українську землю. У Миколаєві пройшли навчання зведеного загону безпілотних літальних апаратів під командуванням легендарного генерал-майора Дмитра Марченка. Що відпрацьовували та які завдання вже почали виконувати, бачили наші кореспонденти.
Війна дронів. За рік повномасштабного вторгнення це словосполучення чув, напевно, кожен. Адже дійсно роль безпілотних літальних апаратів у боротьбі з окупантами важко переоцінити. Захисники України активно використовують дрони для виявлення та знищення об'єктів російської армії. І це наші воїни роблять максимально вдало. Наносять ураження ворогу, дають можливість силам оборони більше бачити пересування противника та його дії. Розуміючи вагу такої роботи на фронті, військове керівництво держави створює все більше підрозділів Б П Л А. Не виключенням стала і наша область. Започаткований саме у Миколаєві окремий загін днями завершив навчання. Зазначимо, що командує ним легендарний генерал-майор Дмитро Марченко. За тиждень навчань особовий склад вдосконалював свої навички з пілотування дронів, маскування, відпрацьовував роботу в екіпажах.
Коротенька теорія, будова дрону, будова пульта, і з перших же днів наші військовослужбовці починають польоти, тобто ж вони вже починають літати. Ми цілими днями знаходимося на полігоні з нашими військовослужбовцями, вчимо. Є різні рольові ігри. Сьогодні була останній день, це система скидання учбових гранат, також було захоплення прапора.
Всі, хто живі, прикриваємо відьму, захищаємо прапор.
Всі військовослужбовці справилися на двісті відсотків. Маємо надію, що вони якомога більше знищать русню, виявить ворожої техніки.
У загоні багато досвідчених пілотів, які вже мають бойовий досвід. При цьому серед них є і дівчата, що особливо відзначив генерал, говорячи про деякі деталі цих навчань.
Акцент був поставлений на дівчатах, тому хочу тим, хто ховається там вдома десь в підвалі, хлопчикам передати привіт і сказати, що поки ви ховаєтесь, дівчата прикривають ваші спини.
Військовослужбовиця з позивним «Відьма» каже, що наразі багато жінок та молодих дівчат йдуть служити та захищати свою країну. Для себе рішення стати на захист держави вона особисто прийняла, навіть перебуваючи на початок повномасштабного вторгнення не в Україні.
По-перше, на період того, як почалось повномасштабне вторгнення, я перебувала за кордоном. І коли дізналася, що в Україні війна, я не могла стояти осторонь і вирішила захищати свою країну. А так як я хотіла саме бойову спеціальність, я обрала пілот Б П Л А.
Разом з іншими дівчатами і, звісно, чоловіками військовослужбовиця пройшла тижневий навчальний курс під керівництвом інструкторів Асоціації підготовки та перепідготовки операторів безпілотних літальних апаратів Sky Spice U A, які вже підготували більше тисячі пілотів для Сил оборони України.
Ми їздимо по всій країні, куди нас запрошують, або хлопці А, приїжджають саме до нас, це в Київську область, ми їх там тренуємо. Якщо, звісно, велика група збирається військових десь на іншій, ну, м, в області, то, звісно, ми виїжджаємо туди.
Авторитет SkySpice U A не викликає сумнівів. Навіть досвідчені пілоти дізнавались в них для себе щось нове. По завершенню навчань особовий склад зведеного загону отримав сертифікати та найцінніше, напевно, це досвід і знання, які в подальшому будуть працювати на перемогу. Дмитро Марченко каже, що військовослужбовці, які брали участь у цих навчаннях, продовжать виконувати бойові завдання вже зараз. Але що стосується поповнення загону та вдосконалення бойових навичок його складу, то все тільки починається.
Це перший етап, тобто надалі ще будуть додаватися люди, будуть приїжджати знову інструктори і знову будемо нарощувати зусилля, набувати спроможності.
Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Миколаївоблтеплоенерго готується до завершення цьогорічного опалювального сезону і одразу ж починає готуватися до наступного. Попри постійні обстріли, підприємство не зупиняло свою роботу ні на день, а працівники робили все можливе, аби забезпечити містян теплом. Водночас миколаївці станом на березень заборгували за тепло понад триста шістдесят п'ять мільйонів гривень. Більше про це у наступному сюжеті.
Неповна або несвоєчасна оплата за тепло – ключова проблема, з якою нині стикається Миколаївоблтеплоенерго. Підприємство вже рік працює в умовах війни і за цей час виконало всі необхідні роботи для того, аби опалювальний сезон пройшов спокійно, а містяни перезимували з теплими батареями в своїх оселях. Однак розраховуватися за надані послуги поспішають далеко не всі споживачі.
На сьогодні заборгованість е, споживачів перед Миколаївоблтеплоенерго складає триста шістдесят п'ять і три мільйони гривень. Е, Відсоток сплати за цей опалювальний сезон складає п'ятдесят вісім відсотків.
Одразу ж після завершення цього опалювального сезону підприємство почне готуватися до наступного. Працівники мають перевірити котельні і теплові мережі, замінити лічильники, встановити на житлових будинках додаткове обладнання для зчитування інформації та розрахуватись за енергоносії. Усе це потребує чималих фінансів. Наразі Миколаївоблтеплоенерго проводить претензійно-позовну роботу та інформує абонентів про необхідність сплатити борг.
На постійній основі е, м, на підприємстві проводиться претензійна робота, яка передбачає інформування абонентів шляхом надсилання письмових претензій, сповіщення в телефонному режимі методом автоматичного обдзвону, рознесення листів, вимог, повідомлень та інших документів за адресами споживачів. Крім цього, повідомлення про існуючу заборгованість проводиться е, також дистанційним методом е, ес ем ес-інформування та повідомлення у месенджерах.
Якщо споживач не має змоги одразу внести повну суму, підприємство йде на зустріч і може реструктуризувати борг, тобто розбити його на кілька платежів.
На нашому підприємстві індивідуальний підхід до кожного абонента, адже, як правило, причини, через які існує заборгованість, у кожного різна. Є загальний порядок укладання договорів, це, як правило, сплата першочергового внеску та строк дії договору до шести місяців. Але якщо абоненту важко матеріально виконати такі умови, то він має право звернутися до керівництва підприємства і тоді вже, виходячи з доходів людини та інших факторів, що впливають, приймаються рішення, на яких умовах і на який термін укладати договір реструктуризації.
Водночас працівники Миколаївоблтеплоенерго вдячні тим, хто своєчасно сплачує за надані послуги. Це дає змогу підприємству виконувати свої обов'язки на повну. Сергій Мельников, Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині викрили наркоторговця, який розповсюджував заборонені препарати по всій Україні. Ним виявився сорокарічний мешканець Южноукраїнська, повідомив начальник поліції Миколаївщини Сергій Шайхет. Чоловік збував наркотики за допомогою поштових сервісів. Затримали його якраз під час відправки чергової посилки. Під час обшуку поліцейські вилучили сімсот грамів амфетаміну та альфа-пі ві пі, вартість яких за цінами чорного ринку становить понад півмільйона гривень. Тепер фігуранту загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. З шістнадцяти медичних закладів Миколаєва, які постраждали внаслідок російських обстрілів, дев'ять вже повністю відновили. Про це повідомила начальниця управління охорони здоров'я міста Ірина Шамрай під час брифінгу. Більше про ситуацію з медичною галуззю у Миколаєві дивіться далі.
Упродовж дві тисячі двадцять другого року у миколаївських медичних закладах лікували і цивільних, і військових. Так, з усіх поранених мирне населення складає дванадцять відсотків. Інші пацієнти – учасники бойових дій.
На сьогоднішній ранок ця кількість військових і цивільних доходить до шести, майже шести тисяч, якщо бути точним, п'ять тисяч дев'ятсот сім. Якщо брати двадцять другий рік, то дванадцять відсотків з усіх поранених, пролікованих в стаціонарах, це шістсот сорок шість осіб становили цивільні. Зараз вісімдесят два відсотки це були військові.
Попри те, що Миколаїв вже не прифронтове місто, наші лікарні продовжують лікувати мешканців області, вимушених переселенців та жителів Херсонщини.
Дуже багато поступає пацієнтів з Херсону, де розбомблені лікарні, які тим не менш працюють, і багато пацієнтів перевозять до нас, лікарні швидкої медичної допомоги, тому зараз дещо змінилася структура. сорок три відсотки поранених, які пройшли через заклади в двадцять третьому році, складають цивільні, і п'ятдесят сім відсотків це військові. Продовжується ця робота, лікувальні заклади абсолютно забезпечені і кадрами, і медичним обладнанням.
З шістнадцяти медзакладів, які постраждали внаслідок російських обстрілів, дев'ять вже повністю відновили. Найбільших ушкоджень зазнала будівля травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги, куди рашисти поцілили влітку дві тисячі двадцять другого року.
Треба було на дві, два тижні припинити їхню роботу. Двічі були прильоти в четверту міську лікарню, двічі були прильоти в центр Пе Ес Ем Де номер чотири. Заклади із дев'ят-, із шістнадцяти дев'ять повністю відновлено, вставлено вікна, двері. На це були направлені кошти міського бюджету, які повністю всі освоєні, і заклади працюють, не припиняючи ні на хвилину свою роботу.
Повноцінно продовжують свою роботу три міські пологові будинки. Лише упродовж березня цього року вони прийняли понад три сотні пологів.
триста сорок сім пологів проти шестисот в минулому році. Це на двісті п'ятдесят три менше, але це і зрозуміло. Зараз ми вийшли трохи з таких територій, де активно велися обстріли, хоча область не вийшла із зони бойових дій.
Прокоментувала Ірина Шамрай і поточну ситуацію з коронавірусною хворобою у Миколаєві. За її словами, захворюваність зростає. У кожного десятого хворого виявляють ковід дев'ятнадцять.
Якщо в попередній тиждень було сто п'ятнадцять захворівших з підтвердженим діагнозом, то за тиждень, який зараз, це сто дев'яносто сім осіб. В стаціонарах на ранок перебуває двадцять дев'ять пацієнтів, із них дев'ять – це діти. Проведено було за попередній тиждень тисяча сто п'ятдесят експрес-тестів на ковід і сто тридцять сім набрано Пе Ел Ер. Сьогодні обстеження пацієнтів проводиться абсолютно всім, хто звертається за медичною допомогою з ознаками гострої вірусної захворювання без винятку.
З першого січня цього року вже зафіксовано десять смертей від коронавірусу. Вакцинація залишається найефективнішим способом протидії хвороби, зауважує Ірина Шамрай. Також вона додала, що загалом смертність від ковід дев'ятнадцять за останній рік значно скоротилася.
За попередній рік, за аналогічний період, ми мали сто тридцять шість пацієнтів, які померли від ковіду, тобто смертність зменшилась майже в дванадцять разів. Пов'язано це в першу чергу з тим, що провелася перед війною масова вакцинація населення. п'ятдесят два відсотки всього проживаючого населення міста Миколаєва отримали дві дози щеплення від ковід, і потім уже частина отримали другу і третю. Щеплення протягом війни не припинялися.
Очільниця управління охорони здоров'я також наголосила, що у Миколаєві продовжує працювати програма «Доступні ліки». Завдяки їй у минулому році виписали сто тридцять три тисячі електронних медичних рецептів.
Там цукровий діабет, захворювання легень хронічні, вони всі отримали рецепти. Якщо брати з попереднім роком, не воєнним, двадцять першим, то кількість рецептів знизилась тільки на двадцять п'ять тисяч. Це говорить про те, що в основному з міста Миколаєва виїхали мешканці молодого віку, а люди старшого віку, Які користуються цією програмою, вони залишилися і проживали в місті, і їх медична допомога продовжувала надаватися в повному обсязі.
Жоден лікувальний заклад в місті не планують закривати. Навпаки, в управлінні налаштовані нарощувати медичні потужності Миколаєва. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Від початку повномасштабного вторгнення на Миколаївщині понад шість тисяч закоханих пар одружилися. Серед них більшість вирішили побратися з традиційною урочистою церемонією. Як нині реєструють шлюби та скільки малюків народилося за рік повномасштабного вторгнення, розкажемо в наступному сюжеті.
Повномасштабна війна докорінно змінила життя українців, однак навіть вона не стала на заваді коханню. За даними Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, протягом дві тисячі двадцять другого року побралися двадцять п'ять тисяч пар. Зокрема, в Миколаївській області шлюб взяли шість тисяч триста вісімдесят закоханих. Попри складний рік, майже вісімдесят відсотків наречених обрали урочисту церемонію одруження.
Наші працівники відділів ДРАЦС намагаються створити свято в будь-якому разі для наших наречених, навіть якщо вони не мають такої можливості сплатити додаткові платні послуги наших працівників, наші працівники, вони все ж таки намагаються створити святковий настрій для наших наречених і прочитати їм в урочистій такій обстановці певні слова, ознайомити з правами, їх з обов'язками і побажати найкращого в їх житті, чого тільки можна побажати сімейній парі вже утвореній.
В умовах воєнного стану органи юстиції пережили чимало реформ, додались і нові послуги. Не припиняв свою роботу і проєкт «Шлюб за добу». Він дозволяє зареєструвати стосунки в день подання заяви або ж обрати найбільш зручну для церемонії дату. Серед військовослужбовців нерідко траплялися випадки реєстрації шлюбу за відсутності одного або ж обох наречених.
Для певної категорії громадян, таких як військовослужбовці, працівники поліції, правоохоронних органів, закладів охорони здоров'я, було запроваджено порядок реєстрації шлюбу. Наприклад, якщо це командир військового формування, то він міг одружити наречених за їх відсутності, але засобами телекомунікаційного зв'язку, і скласти він повинен був при цьому акт про одруження. Цей акт потім передавався відділу державної реєстрації актів цивільного стану, і вже наші працівники на підставі цього акту вносили певні відомості до реєстру.
Ба більше, попри обстріли та нестабільну безпекову ситуацію, на Миколаївщині за рік народилось понад дві тисячі малюків. Реєструвати новонароджених у Миколаєві приїжджають мешканці із деокупованих територій.
Якщо народження відбулося на тимчасово окупованій території, документи були видані окупаційною владою, то ми можемо зареєструвати народження виключно на підставі судового рішення.
Тобто батьки мусять звернутися до суду із документами, які їм видавалися окупаційною владою, на підставі цих документів суд виносить рішення і далі ми реєструємо народження.
Під час війни жінки змушені народжувати дітей у різних місцях та за різних обставин, нерідко за межами лікарень чи у бомбосховищах, а наречені невибагливі до місця і часу створення нової родини. Тож у Міністерстві юстиції переконані, закохані одружуються, діти народжуються, а отже життя триває. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на четвер, шістнадцяте березня. За вікном буде хмарно, без опадів, вітер північний легкий. Температура коливатиметься від плюс одного до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря сімдесят відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.